Всім добра здоров'ячка. І так, ми майстри Дереньки, які в своїй майстерні виготовляємо дуже багато речей, яких нема в світі навіть. Ну, наприклад, ось такі у нас їх е, тільки ми робимо. Ви ніде не зможете знайти, щоб ви перебрали весь інтернет і всі мільярди людей, які це роблять. Такої моделі тільки у нас. Нам її зробив Роман Романюк, художник три D. І дуже багато надає він нам робіт цих. Е, для чого я виставив так багато образів оцих, щоб ви могли розпізнати кольора собі, темніші, світліші, які ви хочете, під любий тон. Я їх спеціально затримав на два тижні, щоб вам показати цей весь набір. І ще одно, ви можете, така, наприклад, тайна вечеря чи що там, теж можете собі зробити таке поздоровлення. Бачите, такий текст на любому виробі, якому ми робимо. І ще е, вже підійшов час е, е, Різдва, і ми вже почали робити ці шопки різдвяні такі. Ви можете їх у нас придбати разом з фігурками, ну все так, як ви тут бачите, навіть з освітленням теж. Е, е, що ще? А, ой, і ще хотів що вам показати, ще отакий у нас новий, перша ікона нового зразка, виготовлена дуже чудово, мені сподобалось, так не знаю. Е, вона, подивіться на задній план лише цих образів. Так що не забувайте підписуватися на сторіночку Майстри Деренько, ставити лайки, вподобайки, ділитися цим відео. І для замовлення ви можете замовити їх у нас по вайберу, месенджеру, телеграмі, ватсапі або дзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. І я йду вам ще зараз покажу, як вони робляться. І вам всім добра здоров'ячка. Ці всі роботи робить такий станок «Домінант». Бачите, от ви, ви, вирізаний вже е, тризуб, треба обробляти. А тут доробляється вже теж станком «Домінант». Доробляється ікона «Тайна вечеря» вже. Бачите? Так що станки свою роботу роблять.